Зайшли в супермаркет і дивіться, як інтересно. Ці банани йдуть за кілограм 3,15 євро. Ці банани за кілограм йдуть теж 3,15 євро. Жовтий, такий зелений. Ці такі дуже зелені, теж 3,15 євро. Я думаю, якась буде різниця. Помаранча по 2,68. Ківі 4,48. Яблучки по 2,78 євро. Така нарізка з овочів, дивіться. Трошечки перчику вам за 2 євро, а кілограм перчику то 8 євро. Це цукіні євро 60, а кілограм буде 8 євро. Ну, такі ціни. Листя салата вон по 4,20 євро. Шпінат 2,38, але велике упакування. Такі 1,5 євро листики. Така салата за євро. І така, може, візьму таку собі, ладно вже. Євро. Можна. Цукіні на вагу 3,38. Брокколі 2,68. Помідор. Олівки такі по 4,58. Такі. Але олівок багато різних. Картопля. Картопля 2 євро кілограм. Є і щось там вже і по 2,50 за кілограм. Цибулька 4 євро. Різне м'яска.
No, in offerta sono quelli a sacchetto. Sotto.
Так, а тут ціна, ну ціна за оцих 100 грам.
E a rete.
Типа за штучку. Хамончики різні. Теж тут ціна за упаковочку. Ну, там по 100 грам упаковочки. Плюс-мінус. Це мале. Так, Кока-Кола Zero Sugar, літрушечка за євро 60. Так, це у нас такі сирки різні. Льодовку, так, ясно же, мами. Ось так, дивіться, які ціни.
Так, ціна на масло. Отут. Це тут 100 грам, там 250 грам. Такі ціни. Ось. Кефірчики. Так, 10 яєць 3 євро 10 копійок. А ці по 4,39. Ну, такі яйця. Молоко. А, тут соєве. Зараз пошукаємо. Вон, євро 45. 1,5 євро молоко. 2,29. Є 1,5 євро. Ну, такі ціни. Покажу вам вина. Дивіться, всякі просеко. Це ігристі. Тут якісь вже місні, мабуть. Ну так, італіано щось.
А тут крапку.
17 євро, 6. О, це взагалі беріть по 2, ні, по 3 євро.
То візьми.
<laughs> Візьму. Не попихай тут ніц.
Nie widziałem. Są tu nasze.
О, оце таке, як в Бідронці, щось подобне.
То зачем? Ні, це не будемо брати. Ми вже взяли що.